Олександр – викладач кількох вишів. Свого часу навчався на військовій кафедрі як командир механізованого взводу. Йому прийшла повістка, а вже за кілька днів Олександра відправляють на навчання.
Порядна людина, якщо вона отримала повістку, вона просто має виконати чесно свій, чесно, сумлінно виконати свій обов'язок в міру її сил. Так чи інакше хвилюються. Це, це нормально, головне вміти ці хвилювання опанувати вчасно. Як кажуть, Бог дасть, без волі Бога, як кажуть, і волосина з голови людини не впаде.
Степан Тимочко прийшов до військкомату самостійно, не чекаючи листів щастя. Розуміє, наскільки важливо зараз стати на захист батьківщини.
Злодій лізе в свою квартиру, то що, що, що робиш? Ти починаєш боротися з ним, ну то якщо ворог прийшов на нашу землю, то що ми маємо робити? Ми маємо стати і дати йому відпір, вигнати його.
Степан Тимочко тримається мужньо, а от його дружина не стримує сліз. Відпускати чоловіка важко, але підтримує його вибір. Обіцяє, буде всіляко допомагати воїнам в тилу.
Одні беруть в руки зброю, інші тут ми відкриваємо фронт проти хабарництва, проти, проти тих нечистивців, які прийшли до влади і знову нищать нашу країну. Мають зараз багато чоловіків взятись за зброю. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, ми не витримаємо цієї навали. І він прийде сюди в Київ і буде те, що зараз на Донбасі.
Півсотні мобілізованих відправились на навчання на Західну Україну. Перед тим отримали настанови і добрі слова. Діти подарували частинку свого тепла та патріотизму у малюнках, а священнослужитель – ікони. Всі ці талісмани мають підтримувати бійців у скрутні моменти. На навчаннях мобілізовані пробудуть близько місяця. Потім їх направлять у військові частини.
Безпосередньо на передову ніхто відправляти зараз людей не буде. Ми будемо направляти у військові частини для підготовки, навчальні військові частини, ще раз підкреслю. Після проходження підготовки будуть прийматися рішення, спроможні вони виконувати бойове завдання, чи потрібно проводити подальшу підготовку їх.
Тільки з одного районного військкомату вже направили дві тисячі повісток. Заспокоюють, відразу забирати на службу не будуть. Спочатку військовозобов'язані пройдуть медичне обстеження та співбесіду. Ухилянтам же нагадують, що їх чекає адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».